Вітаю всіх, як енергії Аркану Імператриця будуть впливати на нас сьогодні, 3 грудня 2024 року. Енергії дня благосприятливі. А тому на цей день зріст, розвиток, динамічність, активність і творчий самовираз – це те, що буде для нас благосприятливим. Також на цей день дуже гарними будуть, якщо події, якщо будуть пов'язані вони у вас із наведенням красоти, комфорту, і з вашим задоволенням для розвитку вашої творчості. І також, можливо, ви захочете щось здійснити, те, про що ви мріяли тривалий час. Дехто, можливо, 9 місяців про це думав, але на сьогодні прийшов час, що це можливо розпочинати. Загалом день буде гармонійний, і ситуації, що будуть виникати, принесуть і задоволення, і радість. Також це гарний день для покупок, які ви будете робити для свого дому, і також вони будуть вам допомагати створювати комфорт у вашій оселі. Дуже гарно для людей творчих, для тих, хто розпочинає якісь нові творчі проекти. І ви захочете зробити щось таке, що потім для вас це буде приносити задоволення. На роботі в бізнесі, для бізнесу це дуже гарні енергії сьогодні, благосприятливі, тому що і зріст, і розвиток вашого підприємства на цей день, можливо, ви вже відчуєте. Також дуже вдалі енергії, якщо ви започаткували якісь нові проекти, можливо, хто які ідеї і їх реалізацію задумав на сьогодні, можете сміливо діяти. І у кого планується на цей день переговори, також вони мають бути успішними. І ще успішними будуть інвестиції. Хто задумав нову роботу, ви її сьогодні зможете знайти або отримати саме ту посаду, яку ви для себе задумали. Тобто на цей день, що задумали, все здійсниться. І, можливо, комусь і принесе навіть цей день матеріальні блага. Якщо у вас на роботі виникнуть питання, які вам потреба буде залучити чиєсь покровительство, то можете звертатися до особи жіночої статі. Допомогу ви отримаєте. У особистих стосунках, ну, це, звичайно, завжди щось нове. Хтось дізнається про вагітність, у когось це народження діточок, а у когось зміни на краще у партнерських стосунках. А тому для чоловіків ще у цей день може бути нове знайомство, і це знайомство буде таке для серйозних стосунків.
І ще у кого вже ці стосунки склалися, то, можливо, в когось вони перейдуть у фазу більш міцних і стійких. Тобто любов і взаєморозуміння між партнерами на цей день буде дуже приємним такі. А ще у кого є взаємовідносини із мамами своїми, якщо у вас якісь там були такі неприємні моменти, то на цей день ви зможете приємно спілкуватися. І порада на сьогодні. Варто приділити увагу собі. Насамперед привести себе у такий стан, який вас буде задовольняти. Тобто, можливо, хтось піде на косметологічні процедури, хтось у перукарню, хтось за покупками. І що б ви не робили, це повинно принести вам відчуття гармонії, красоти. І ще на цей день важливо бути дуже уважними до тих, хто біля вас є. Вам потрібно слідкувати за їхнім благополуччям, за дотриманням їх інтересів, тому що іноді наші бажання йдуть всупереч з тими, хто оточує нас, і на це потрібно звертати увагу. Також деякі дріб'язкі такі події, справи, ваші обов'язки, які потрібно виконувати щоденно, цього не варто ігнорувати, тому що будь-яку дрібничку таку ви приведете в порядок, і це вам буде приносити відчуття, що ви зробили щось таке дійсно важливе. І ще на цей день варто бути цікавим для оточуючих. Тобто, якщо ви будете відчувати всередині себе гармонію, зовні будете привабливими, то це, звичайно, буде приваблювати погляди оточуючих людей, а це буде для вас тільки на користь. Тобто це не говорить про те, що ви повинні йти відразу з усіма знайомитися або ще щось у цьому плані робити. Але коли до вас приділяють увагу, неважливо, чи ви чоловік, чи ви дівчинка, то це завжди приємно. І ще така порада є. Наведіть порядок у вашій оселі. Створіть певний комфорт, створіть таку атмосферу, яка буде вас тільки радувати. І не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, хай ваша гармонія завжди буде з вами, щоб ви відчували себе у комфорті, привабливими, у задоволенні. Миру вам і гарного дня!